Фу, всім привіт! Сьогодні ми записуємо випуск манга versus аніме. Ми будемо казати свої хот-тейки, що краще.
Мені набридло, ми записуємо це третій раз.
Да, ми записуємо третій раз, тому що у нас то, то звук похерився, то це було душно.
Ні, перший раз це було максимально душно, і ти був істеричкою, mm-hmm.
Угу.
<laughs> і постійно казав на будь-які мої аргументи «і чо?».
Ні, я казав, що ти ідіот уже в якийсь момент.
<laughs> Це було максимально душний випуск, просто піздець, і ми вирішили, типа, ні, ми його перезапишемо. Ми перезаписали його другий, ну, типу, другий раз, все було нормально, і у нас розсинхронно зі звуком, типу, відео зі звуком просто попаяло максимально.
У нас пішов розсинхрон зі звуком. Угу.
І ми зараз перезаписуємо третій раз, і я згоден, аніме краще. Все, <laughs> вирубай нахер.
Всім пока. <laughs> А, ні, по-перше, підписуйтесь на наш телеграм, там зараз весело, ми спілкуємось з парою типов, і це смішно, весело.
<laughs> Меня задрали. Типа, типа.
Якщо вам нема що робити, то приходьте до нас в чатик е, в телеграмі.
Так.
Також, можливо, будуть шорси, будете заходити в TikTok, там у нас три тисячі переглядів на відосі.
А на якому, до речі, з якого, з якого відосу?
Перший Наруто відос.
<laughs>
Там, де я кажу, що він і, і хороший, і поганий одночасно. Е, добре, Ілюха, хто почне?
Ой. Ти.
Хорошо.
<laughs> Всі три відео <laughs> ти починаєш.
Аніме краще, тому що в аніме є круті анімації і взагалі мальовка. Дивись, мій аргумент. Враховуй тільки хорошу мальовку, не враховуй погану. Ладно, це жарт, звичайно. Але я просто про те, що дивись, я скоріше оцінюю по більш ньюскульним речам, хоча не завжди. Наприклад, той же Бібоп, він доволі якісний, навіть незважаючи на свій вік, який уже почтенний, йому двадцять п'ять років, по-моєму. Да.
Я, до речі, <laughs> зрозумів твій план. Тому що чим, чим більше проходить часу, тим більше я аніме дивлюсь.
Я... Ти більше аніме подивився, Ілюха, да? Там просто спочатку Ілля вообще доказував, що аніме гамно, потім він подивився Бібопа і такий, ні, ну хорошо, хорошо.
<laughs>
Потім я скинув йому першу серію з Demon Slayer третього сезону, а там дуже гарні анімації, просто капець. Він залпом сорок хвилин подивився. І знаєш, я зараз такий вже сижу. Ілюх, говори, чого анімації хороші.
Ну, в принципі.
Ну, я просто про те, що дивись, зараз бюджети на аніме виросли, тому що жанр в цілому виріс і його аудиторія.
Ой.
Коли ти сказав, що Бібоп гуглили двісті вісімдесят тисяч, це при тому, що це не найпопулярніше аніме в світі, це моє почтення.
Ну, так я реально, коли шукав кейворди, я поставив, по суті, по, по суті, Америку, тот самий Великобританію та Австралію, і все.
Угу. Угу. Ну да, тільки три найбільше.
Тобто там ще є Канада і...
Та й Європа, там багато англомовних.
Та, в принципі, в Європі можна половину країн тупо вставити, тому що там English-speaking аудиторія величезна.
Да? Да, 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 да. Да, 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 да.
У нас в Україні Бібопа за останні три місяці гуглили вісім тисяч разів.
Ну, будемо чесні, це і аніме не дуже популярне. Коротше, повертаємось до мого хот-тейка.
Ну, типу так.
Я починав.
Да-да-да-да-да.
Мій hot take в тому, що анімації, вони дуже сильно роблять свою справу. Так, іноді аніме може затягнути відносно манги, але в цілому файти і щось екшонове дивитись набагато приємніше.
Це просто класно, коли ти дивишся на анімації Муїчіро, який зникає в тумані і наносить суперудар, або як, типа, Танджиро розрубує двома там водяними диханням сонця, воно все переплітається, всі ці анімації, там той же Джуджутсу Кайсен з розширенням території, ну це дуже прикольно виглядає. Там, коли перший раз Годжо кастує своє розширення території, і там такий, типу, як нескінченний космос з'являється, це дуже гарно.
Угу.
Або Сукуна свою арку кастує, це все прям вау. Ну і якщо брати, наприклад, Your Name, там і сучасні фільми цього е, Сінкая, ну блін, скажи, що там погані анімації.
Ну, то взагалі. Ні, там, там супер класно.
Це просто візуальний шедевр. Тому на даний момент, враховуючи, що я думаю, що аніме не на своєму піці, я думаю, що він тільки набирає ще. Ну там зараз, чувак, є колаби Team Liquid з Наруто, там Наруто з шмотом якимось, навіть в Бершки були, коротше, джинси з якимось типу Ітачі і всякі такі фігні. Чи не в Бершки, на чомусь такому.
Ти про що? До чого це?
Що, ну, до того, що аніме тільки набирає, і воно ще й далі буде отримувати більші бюджети, ми будемо отримувати швидше і з кращою анімацією, типу, і з кращою якостю тайтли, то манга буде більше програвати, тому що, ну, в мангі якість ти сильно не піднімеш.
А, в цьому плані.
Тільки розфарбовувати, але на це не підуть.
Ну, манхва є, котра одразу, в принципі, вона намальована.
Ну, це ж корейська, це ж не японська.
Ну, типу, так. Ну, по-перше, манга — це оригінал, тому вона, можливо, буде трохи менш популярною, але мій перший тейк, в принципі, те, що, по-перше, манга — це оригінал.
Угу.
А, вона, ну, що з цього виходить? А, вона виходить швидше.
Можеш секунду про мій аргумент, а потім до свого.
Ану, ану. А, аргумент.
Ну, що ти скажеш про анімації і в цілому?
Ну, ладно, ладно, ладно. Раніше?
<laughs> Я його сламав.
Я, ну, типу, в принципі, ні, я в самому початку був погоджувався в тому плані, що я навіть на той момент, коли ми перше відео записували, я вже тоді бачив моменти з магічної битви, з Сукуною, з розширенням території і так далі, з Зеніцею і Молнія, так, ну, в принципі, це мені все дуже подобалось і так далі, але зараз я подивився більше, і я погоджуюсь, що реально, ну, багато, особливо бойова манга, тьфу, блін, аніме, а, котре особливо виходить саме зараз, нові, магічна битва, Demon Slayer і так далі.
Угу. Угу. Зеніцу і молніями. Блискавку. Угу.
Вже?
Ти ж ти дивився баскетбол Куроко як аніме?
Так, ну трохи.
Я просто перший раз, коли ти побачив Аоміне проти Кагамі, коли вони зайшли в зону обидва. Ну це ж восхитительно.
Це супер класно, так.
Коли у нього загорається зрачок, і він рухається, а типу цей е, світло залишається як слід, типу яке не встигає за його швидкістю.
Угу.
Ну це ж клас.
Ну, це дуже прикольно.
Да.
Так, тому, в принципі, я зараз <laughs> ну, типу, все більше і більше погоджуюсь, що особливо нові тайтли, вони намальовані супер класно, бойові прям супер шикарно.
Вони ух. Ну, Мушоку, наприклад, він же ж ісекай і менше бойовий, але там і анімації, і абілки дуже гарно прокастовані. Вони прям намальовані, моє почтення.
Ну, типу, так, тобто, ну, фан-сервіс то таке.
Ще фан-сервіс.
А, <laughs> але, в принципі, так, ну, тобто, з анімаціями, то, як воно зараз намальовано, воно прям шикарно.
А мій take, ну, типу, відповідь на твій лише в тому, що більшість культових аніме по типу Наруто, <laughs> Fairy Tail, Бліча і так далі, там дуже багато анімацій, котра вона наче прикольна.
Я погоджуюсь.
Один, ну, типу, з двадцятисекундного файту, наприклад, пару моментів, котрі промалювали прям супер класно, інше просто жесть.
Угу.
Файт Наруто проти Пейна, як він намальований, як там анімація, це просто жах.
Угу. Да, да, це я ж погоджуюсь. У мене є ще, кстати, контртейк до мого ще один маленький, що в цьому плані манга зістарюється краще, ніж аніме зачасту. Бібоп — це виключення. Там є виключення, коли воно просто із початку намальовано гарно. Але є деякі речі, наприклад, перший сезон Наруто, він дуже похабно намальований, там анімації якісь дуже дешеві. Там, мені здається, ще кадрів менше, ніж зараз, типу.
Угу.
І воно прям...
Ну, тобто, в принципі, більшість аніме, особливо онгоїнгів, котрі навіть якщо закінчились, вони були намальовані на той момент, там, де манга була красива, прикольна, крута, а аніме намальовано, ну, типу, бюджет аніма, sorry, да, типу, дві пачки мивини е, подарували і все.
Угу. Дуже гарні. Угу. Ну, за три пачки мівіни.
Ну, типу, це максимально. Мій аргумент, поїхали, да. А манга — це оригінал, тому вона, по-перше, вона виходить до кінця, майже завжди.
Угу. Угу.
Так, є якісь моменти, коли Hunter x Hunter так е- хворіє автор і просто вона не виходить, але взагалом, ну, типу, манга виходить до кінця.
Hunter x Hunter.
Аніме може закінчитись інакше, там може бути альтернативний сюжет, аніме взагалі може бюджету не бути, і воно не закінчилось.
Ілюх. Так філер, це ж класно.
<laughs> Філери — це супер. Так, і на мангу ти витрачаєш набагато менше часу, і вона виходить саме по сюжету.
Фу. Да.
Там є якісь філерні екстри і так далі, але це сюжет, котрий задумав автор. В аніме це може бути філери, це може бути альтернативний сюжет, тому що аніме догнало мангу і треба щось придумати, випускати серії.
Ну, зараз немає цієї проблеми.
І, ну, типу, так, але все одно. Ну, типу, або може просто бюджет закінчитись і, типу, ну, все, не пішло.
Да, да, є це. Ну, як обіцяний Неверленд другий сезон.
Самі такі, да, Neverland, котрий просто, вони наче його закінчили.
Я думаю, що в них рейтинги впали, і вони просто такі, все, сворачуємося.
Ну, але перший сезон, ну, я не, я не знаю, я не впевнений, але я не вірю, що перший сезон по рейтингам був поганий.
Ні-ні, в тому і фішка, що перший сезон зайшов супер круто. Вони почали дропати другий сезон, і як я зрозумів, десь, е, я не знаю, чи вони одмалювали весь сезон, чи вони його йшли якось по серії. Коротше, вони в якийсь момент, походу, зрозуміли, що все капець, і вони його якось вернули.
Ну, вони просто майже одразу там пішли по іншому сюжету.
Ну да.
Прикол в, в цьому. Просто, ну, є Demon Slayer, там, де і манга, і аніме класне, і аніме йде тупо кадр в кадр, як манга.
Шиза? Да, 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 да. Я бачив розкадровки, да, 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 да.
Ну, типу, там тупо копіпаст йшов.
Да.
Просто ти намалював динаміку, і все. А багато анімешек, котрі йдуть або в інший сюжет, Сталевий Алхімік, котрі зробили абсолютно інший Шаман Кінг, котрий зробили інше, потім переробили заново Неверленд, котрий просто реально висрали тобі этот, в кінці слайд-шоу <laughs> на п'ятнадцять секунд чотири арки.
Ну, ну да. Ну і Алхімік теж. Висрали.
Ну, коротше.
Ну, наскільки я знаю, в Алхіміки перша, типа, незважаючи на те, що це альтернативний сюжет, він вийшов непоганий, типа, вот, але це, типа, виключення із правил.
Він доволі непоганий, так. Так.
І тут, дивись, просто твій аргумент точно працює з тим, що це, типу, перводжерело, з тим, що, типу, там, да, загалом ми отримуємо швидше інформацію, більш повну і без зайвого, але, типу, от, наприклад, зараз по філерам, ну, це супер, типу, рідкість. Враховуючи те, що у нас немає зараз, типу, онгоїнгів, які дропаються кожен тиждень, типу, цього старого олдового формату, тому що, по факту, ну, зараз захопили світ стрімінг, і з цим тяжко спорити. Ну, типу, сперечатись. Тому, типу, багато манги ліститься на Netflix, які завжди дропають сезоном, це їх фішка. Або вони виходять ще на якихось стрімінгах, і тому очевидно, що ти зацікавлений в тому, щоб просто дропнути сезон, його гарно відмалювати без філерів і їхати далі.
Так, але навіть в такому моменті можуть бути нюанси, і про що я згадав, Атака титанів, котрий там залишилось просто, не знаю, глави три-чотири, там взагалі немає ніякого сюжету, вони вирішили зробити ще один сезон по цим главам, там, де сюжету, ну, взагалі його тупо нема. Тому що я бачив останню серію аніме, яка зараз на даний момент вийшла, я такий, так, вони ж все закінчили, зробіть одну серію і все. Там ж все, ну, типу, не сюжет, не сюжету, нічого нема.
Ну,
Тому навіть тут є, навіть зараз, ну, тобто я згоден з тобою, що зараз так, як Demon Slayer тупо закинули е, майже весь сезон одразу, і там, звичайно, немає, ну, він виходить раз на тиждень, але це, ну, full сезон, ну, за декілька, ну, там, пару місяців.
да, да, є нюанси, да. Demon Slayer? На рік. А, да, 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 да.
Тобто він не постійно виходить.
Ні, Demon Slayer, типа, не зважаючи на те, що я ще, все ще вважаю, що це мід-аніме, але в цілому до продакшена в мене тупо ноль питань. Вони, по-моєму, дропають сезон в рік, що невероятно з таким рівнем анімацій. Вони йдуть супер по сюжету, і я, коротше, я, я поржав, коли я дивився наш випуск, і я такий кажу, ні, ну тут пара арок вийшла, там є про що поговорити, відкриваю Вікіпедію, а це дев'ять із десяти арок уже закінчених. Я такий, що? Ну, це було дуже незвично, бо вони люблять розмазати гамно по вентилятору, зробити там двісті мільйонів серій зайвих, а тут все по сюжету, топ-топ-топ-топ-топ, і все зробили.
Угу.
Я вважаю, що це супер топ.
Ну, от я ж до того, що, типу, зараз це якраз виправляє е, все те, що робили до цього купу років, ну, за рандомними виключеннями.
Угу. Ні, я погоджуюсь. Я, да. Можемо їхати далі, я думаю. Ну, типу, я погоджуюсь з тим, що ти... Тут навіть тяжко з чимось сперечатись. Є, типу, виключення із правил, як, наприклад, Bungo Stray Dogs, в якому вони зшивають прикольно, типу, backstory, вшивають в аніме, для того, щоб ти не шукав один із спін-оффів на якомусь сайті, де він колись вийшов.
Спін-оффи, окремо новела, окремо манга, окремі манги, в принципі, ну, коротше, там жах, да.
Да, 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 да. Да. Да, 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 да. Ну от. Коротше, да, є от коли це трошки...
Є виключення в обидві сторони.
Да, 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 да. Тому, ну, скоріше, ти правий в дев'яносто відсотків випадків.
Конечно.
А мій аргумент наступний в тому, що, можливо, це я аутіст, але, типа, я краще бачу емоції в динаміці, коли їх переживають з voice-актингом і так далі, чим я коли їх читаю з книжечки.
Ну, дивись, тут в мене моя аргументація буде залишатися такою ж, як і була, що завжди ранобе круче, ніж е, аніме, але аніме в плані емоцій краще, ніж манга, тому що, типу, по одному кадру і фразі «ну от», я менше розумію емоції, чим коли я це бачу відігране актором, з анімацією персонажа, з якимись його переживаннями і так далі. Тому для мене, типу, правда, краще сприймаються емоції, я бачу їх більш широкий спектр, в якихось, в якихось, наприклад, там файтах, срачах або ще щось, ти більше відчуваєш цей коннект з персонажами, коли вони реально там, наприклад, сруться про щось важливе для них, чи про щось спілкуються, чи там навіть із Demon Slayer, там, коли Танджиро до когось проявляє доброту, або хтось, типу, тролить когось. Ну, типу, гумор теж сприймається краще в відіграші. Ну, відіг... коли ти відіграєш гумор, він краще сприймається. І коли Муїчіро стоїть literally три секунди і мовчить, це смішніше, чим коли ти це читаєш, ну, це, типу, сам собі уявляєш, скільки він там робить паузу, бо коли там видерж... витримані добре паузи, і коли цей Гьоко до нього щось, типу, трендить, і він стоїть такий. Чому ти мовчиш? Ти ж сам сказав закрити рот. Ну, це, типу, прикольно. І тому я ж кажу, трошки краще розкривається спектр емоцій, і ти можеш більше проникнутися персонажами, тому що ти як можеш емпатично... А, це, до речі, працює через ці зеркальні нерви, нейрони.
Мгм.
І тому ти, типу, більше проникаєшся емпатією і трошки краще розумієш персонажів, на мою думку.
Мгм. А, до речі, мій е, фідбек на твій аргумент — це по факту мій другий take, тому що в манзі нам, ну, як мені, знову ж таки, більше зрозумілі, я більше знаю та відчуваю персонажів лише через те, що нам ну, банально дають більше про них інформації.
Угу.
Нам дають а, більше їх думок, нам а, іноді, ну, типу, є якісь екстра або, в принципі, якісь backstory, арки, пояснення, котрих немає в аніме взагалі.
Пояснення від автора. Дивись, е... але якщо ми беремо Demon Slayer або, типу, Chainsaw Man, то там іде розкадровка один в один, і в тебе навпаки більше в анімаці... в, в аніме даних, чим в самій манзі.
Ну, тут так, але все одно, типу, є всілякі екстра, є, ну, типу, якісь думки і так далі, котрі, і навіть якщо покадровка одна та й саме, нам не завжди показують, озвучують їх думки, тому що іноді це, ну, доволі таки багато тексту йде, насправді.
Ну, можливо. Е, можливо, але я такого не помічав за аніме. Там навпаки якраз люблять зробити якусь паузу, де хтось там думає і проговорити все, що в нього в голові.
Ну, наприклад, Hunter x Hunter, котрий ми сьогодні записували, там іноді є просто тупо текст, взагалі, взагалі немає фреймів.
По-моєму, те ж саме є в аніме. В тому і фішка, що там, по-моєму, з, з, з мурахами там є голос за кадром, який повністю проговорює, що відбулося.
Да? Ну, тоді прикольно.
Там він дуже часто є. Там, наприклад, реально є моменти, коли там е, щось типу Мерієм зграє перший раз в шашки свої, типу, з цією дівчинкою, і там за кадром говориться, що от там якесь там слабе существо, бла-бла-бла, щось там, щось там навалює. Тому якраз в Хантері є ця фігня, коли є голос за кадром.
Мені здається, в аніме це душно максимально, ні?
Не, типа, не більш душно, чим читати стіну текста в анімо манзі.
Мені норм.
Ну, it's п'ятдесят на п'ятдесят.
<laughs>
Дивись, я погоджуюсь сто відсотків з тим, що в Ранобе, коли ти дивишся, читаєш двісті, сей, двісті сторінок, як цей, господі, Рудіо скакає, то ти проникаєшся більше ним. Але от коли ми беремо якраз знову ж таки більше по ньюскулу, і коли ми маємо майже повну розкадровку, і в аніме ми якраз отримуємо більше інформації, бо це як мінімум анімовано і озвучено, то тут... І...
Ну, мені, для мене просто іноді аніме йде трошки повільне, і мені оця фігня, то, ну, коли йде fight, а чуваки просто зупиняються і нам їх думки показують, ну, типу, озвучують секунд десять, і ми розуміємо, що просто два типа стоять і дивляться один на одного, і кожен, кожен думає про щось своє.
Угу.
Тому що в манзі ти розумієш, що це думки проносяться там за секунду, і вони, ну, не зупиняють fight особливо.
У мене є контраргумент.
А в аніме вони просто, типу, стоять, дивляться один на одного, щось думають і так далі. Ну, типу, для мене це трошки затягнуто.
Мій контраргумент в тому, що в фільмах те ж саме.
Так.
І бо це, типу, ну дивись, це як і в театрі є, типу, наше допущення, що люди кричать зі сцени, і вони так не говорять, тому що це просто правила місця, в якому ми знаходимось, типу. Ну, в театрах не використовують мікрофони, це, типу, правило. І так само і в кіно, ну, ти ж не будеш, типу, до Інсепшена дойобувати, що там стоїть Ді Капріо і щось думає собі, типу, він, очевидно, не думає десять секунд або п'ятнадцять, а це відбувається в динаміці. Ну, це ж, типу, просто ти приймаєш правила гри.
Ну, типу, так, але, ну, мені в манзі подобається це більше, тому що в моїй уяві, типу, це динамічніше.
Угу. Це, типу, динамічніше.
Тобто, з однієї сторони, анімація — це динаміка, тому що воно просто двигає, ну, типу, движеться, двигає, блядь.
Рухається.
Рухається, да. А, але в манзі, типу, в моїй уяві це трошки намальовано динамічніше.
Розумію. Дивись, я думаю, що з цим точно треба працювати, тому що колись я навіть казав, що мене бісить в аніме в цілому, коли тобі пояснюють все і розжовують. І, можливо, кращий варіант був би це робити, як робили з файтом Хісоки на Небесній арені, коли він спочатку побився, а потім про це, типу, флешбеками пояснюють, що сталося.
Угу.
Типу, да, ти можеш пару секунд посидіти з лицем, типу, я нічого не поняв, але потім тобі все пояснять і буде окей. Бо, наприклад, да, в баскетболі Куроко це дико виморажує. Наприклад, дивись, там це ламає тим, що це розказують люди з трибун, вони про це говорять, і ти як розумієш, що це, умовно, от щось відбулося, ми відкатились на десять секунд назад, і вони пояснюють, що відбулося.
Угу, угу, угу.
Але це дуже pace ламає, типу, це швидкість повіс... типу...
От Той же баскетбол Куроко теж мені е, так, тому що вони реально іноді зупиняються.
Ну, він жахливий в цьому плані.
По-перше, ну, в правилах баскетболу є е, секунди, котрі, за котрі ти маєш, ну, типу, віддати пас, пройти якусь зону і так далі.
Час. На атаку, да. Ні, пас нема, там тільки на атаку в тебе є час.
Ну, там ти пройти, ну, є трьохсекундна зона, котра називається трьохсекундна зона, або ти віддаєш пас, або ти забиваєш.
Да, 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 да. Ну, це да, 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 да.
Ну, типу, і такі якісь моменти.
Це якщо ти взяв. Ну, коротше, да, є такі моменти.
Вот. І, а в аніме воно дуже прикольне аніме, ну, типу, в плані динаміки намальоване і так далі, але коли йде оця душна е, пояснення, хто що зробив, воно так, воно реально, вони тупо зупиняються, і от, ну, воно прям дуже не те.
Воно дуже рване. Ну, і ще вони з цим навіть борщать, бо в якийсь момент ти вже, типа, розумієш правила гри і розумієш, що там умовний Кісео він копіює, а умовний, типа, Оміне він жорсткий, типа, там, фокусник.
Угу.
І тобі вже не треба казати, що о, хаотичний кидок Аоміне, я це знаю, я бачив це тридцять серій вже підряд.
Ну, типу, воно навіть.
Ну, не тридцять, ну там п'ять серій. Я вже бачив, як Аоміне кидає м'яч, і я знаю, що Мідоріма, типа, може влучити з будь-якої точки.
Згоден, да.
Ну, типу, мені не обов'язково про це розказувати ще раз.
Так, є такий момент.
Ну, це в цілому є така проблема і з аніме, і мангою в плані того, що є іноді відчуття, що тебе сприймають за дебіла. Тобі максимально не дають подумати, тобі так розжували і в ротик поклали.
Буває. Іноді так воно і є.
Ну, да, тут, звісно, по фактам.
В твоєму плані тут вообще, типа.
Да, в твоєму теж. <laughs> Давай будемо чесні.
<laughs>
Як то кажуть, типу, наш цей. Ой, наша ваза розбита з двох сторон. <laughs> Окей, і my final argument. Це, до речі, він доповнився, тому що, по-перше, це саунди, по-друге, це опенінги з, знову ж таки, музикою. По-перше, є дуже багато остів, які ти включаєш, і ти такий: о, Наруто. Ілі там, о, ще щось. Ну, наприклад, в Наруто цей ост, коли він там щось говорить, це ту-ту-ту, ну, ти його завжди впізнаєш. Ну, це як, типу, власті, в цьому Володарі перснів фоновий звук, типу, ну, ти знаєш, що щас, типу, Арагорн буде розматувати.
Мгм. Мгм. Ну да.
Ну, коротше, і в аніме дуже часто є дуже класні опенінги. З останніх прикладів, наприклад, в Chainsaw Man там, типу, весь опенінг, він склеєний із крутих, типу, культових фільмів, і навіть є чувак на Ютубі, який зробив повністю покадрово знизу з фільма і зверху, типу, з кадрів з Chainsaw. І це круто, і там дуже крута музика часто буває. В тому ж Chainsaw Man класний опенінг, багато де класні опенінги, в Ковбої Бібопі класний опенінг, там взагалі класні ости, там блюз, джаз і так далі. Воно просто додатково створює атмосферу і дає тобі якби... Коротше, знову таки, да, створює цю атмосферу, ти більше проникаєшся тим, що відбувається і так далі.
Мгм. Ну, ти погоджуюсь повністю, тому що звуки, ну, деякі опенінги з того ж Наруто, ти можеш і про, просто дати собі о, саундтрек в YouTube Music собі та й все, і слухати. І, ну, багато, особливо зараз, якихось анімешок, о, котрі використовують якусь музику прям супер класно. Тут я абсолютно згоден, о, ті ж бродячі пси, а, купа музики, котрі з Наруто, Бліча, і так далі.
Да, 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 да. Да.
Ну, ти, ти її слухаєш, ти розумієш, що це, о, це, скоріш за всього, там з першого сезону або з якогось сезону. О, я пам'ятаю, ти моментально згадуєш якийсь момент, котрий тобі подобався з аніме. Ну, це...
Ну і в Наруто в цілому шедевральні опенінги. Там з першого сеза там дуже багато крутих.
Вони просто шикарні.
З цього.
Їх реально можна тупо слухати.
З Бліча я досі пам'ятаю Астерікс, типа від Orange.
З Бліча максимально пафосна, там просто драйвова музичка.
Ну, коротше, їх дуже багато, і опенінги — це реально окремий жанр, плюс там якась окрема нарізка, ти отримуєш як мінімум якийсь прикольний, типа, мувік і так далі. Тому да, музика, вона додатково дуже сильно створює, типа, атмосферу і взагалі, типа, доповнює. Є саунд, який доволі багато що додає, і плюс є опенінги, які теж якби окремий жанр, вообще, можна сказати, створюють. Це кліп, по факту.
Ну, по факту. В якоїсь степені так. А, мій третій аргумент, тому що я, в принципі, про твій аргумент вже сказав. Короче, ти намонтуєш.
Давай ще раз скажеш, бо я там ще в телефон втикав, бо мені Тоха написав. Ну.
Окей. А, в плані саундів так, я згоден, тому що, ну, багато опенінгів, багато музики, котрі ми чуємо з Наруто, з Бліча, пафосний, там максимально пафосна якась херня, котра драйвить, ну, вони супер класні, їх просто додаєш собі YouTube Music і слухаєш, ну, взагалі нафіг.
Да. Тісір там десь. Ой, ну нічого, нічого.
Ой, як ти мене задрав. От, ну, коротше, мій останній тейк, він вже трошки не актуальний, враховуючи те, що багато чого подивився нового, але раніше це було максимально актуально в плані того, що файти в аніме, врахов... ну, вони наче динамічні, ви їх наче малюють, типу, суперкласно, динамічно і так далі, але при цьому дуже багато повторюючих кадрів і так далі, і воно, ну, максимально воно було душно.
Тобто у нас були аргументи, чого краще те, що ми кажемо, а ти тут засираєш на, на мого аніме.
Воно було максимально затягнуто.
<laughs> Ні, ні, ні. Да ладно, ладно, окей.
Так, ну, я ж кажу, тобто зараз це для мене не такий аргумент, тому що нові тайтли, вони прям супер класні.
Були проблеми, да. Да.
Але навіть в тому ж Demon Slayer, котрий, ну, в плані мальовки супер класний, є файт Узуя проти шостої, шостого місяця Верховного, ну, він, ну, дуже багато повторюючих якихось кадрів, там, де просто, ну, секунд п'ятнадцять одна та ж сама анімація повторюється, там, де вони, ото максимально, коли ми не бачимо взагалі ні мечей, нічого, типу, бли, блиск, іскри і так далі, і, і все.
Угу. Угу. А, я зрозумів, да, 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 да. Нічого, крім блиск тільки.
Ну, типу, і це реально, ну, секунд десять-п'ятнадцять може бути файта, Це максимальна херня.
Ну да. Я цього не дуже пам'ятаю, якщо чесно, може так і було, але там, типу, скоріше були приколи, що вони любили, наприклад, фінальний удар Танджиро повторити двічі, але це таке, типу, воно додавало насправді епіка, якщо, я якщо правильно згадую, але це треба передивлятись, бо я ж кажу, в Final Season взагалі не було такого.
Так. Ну, тому що.
Наприклад, типу, Мучіро, він спокійно одним ударом закінчив Йоко і до побачення, типу, там не було нічого такого.
Ну, я, я ж кажу, тому що я подивився багато чого саме з нового, особливо той же Demon Slayer, котрий, ну, мій take трошки е, перемагає, але, ну, старих і навіть деякі моменти в нових, ну, в манзі, як мінімум мені, мені уява малює fight набагато гарніше, багато динамічніше, ніж це відбувається інколи в аніме.
Ну да, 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 да. Бібоп. Ну, було багато халтури, да. Ну, да, є така фігня, да.
Ну.
Ну, типа, з манги ще є проблема в тому, що, наприклад, друкований формат дуже тяжко читати.
Друкований так. Це, це максимально маленька якась отака херня, там, де ти маєш е, ну, приглядатись, щоб побачити.
Це просто жах. Да, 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 да. Чувак, я читав Джоджо, я просто іноді, знаєш, це, там є мем з Кеном Джонгом з ком'юніті, де він так дивиться на лісточок, це тупо я оце сижу і що тут, хто тут, кого?
Ну, так, друкований контент, звісно, дуже, дуже важко читати.
Ну, хоча, типа, я люблю друкований формат.
Воно прикольно, ну, в цьому є якась своя романтика, але <laughs> отакий, <laughs> де просто.
Да. Але лучше дивитися на огромному телевізорі, коли ти хоч щось розумієш. Да, да, да. Ой, ну в мене два ка монітори, от я на ньому дивлюся, це більш-менш нормально, але друкований це дуже боляче.
Друкований складно, так.
Це мій контраргумент про те, що манга гамно, бо його треба читати тільки з нормального ноута, з нормальним розрішенням. А ще мінус в мангі в тому, що об'єктивно у нас дуже мало непіратського контенту. І піратський контент, особливо, він реально може бути погано продрукований, дебільний переклад, ти хер поймеш, що на типа, сторінках відбувається і так далі, бо, наприклад, месники, вони добре зроблені.
В Україні так.
Ти по ним дивишся, там зрозуміло, що відбувається.
Ну, це офіційно, так.
А от з Джоджо, який у мене є, Кирі... Кирилошкін, він от прям ух.
<laughs> Всі питання до нього, він там сидить.
Да, да. Продюсер.
Так.
Все. Я думаю, ми фіналем.
По факту так.
Ні, по факту, типа, перший раз, коли ми записували, я хотів тебе з'їсти.
<laughs> Ти був істеричкою максимально, ти, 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 ти душніл.
І вважав, що і всю мангу треба просто покласти на один великий, на одне велике вогнище, підпалити і все. А зараз ні. Ну, манга, типа, норм, я навіть іноді почитую, але... Ну, типу, якщо в мене була б альтернатива, я б скоріше вибирав, типу, дивитися аніме. Тому що це просто, типу, більш чиловий way проведення часу.
Інколи так, але якщо це особливо велика анімешка, навіть якщо ми не враховуємо філери, мангу ти можеш прочитати за пару днів, аніме ти будеш дивитись просто місяць.
Ну, да. Я таке не дивлюсь.
Ну, ти таки не дивишся, але взагалі те, що на це виходить, ну, набагато менше часу.
Да, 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 це аргумент. Але я просто про те, що дивись, враховуючи наші аргументи про те, що мангу читати вдруковано тяжко, є, типа з ноутом валяться в постелі туди-сюди, то, типу, дивитися аніме вже прикольній. Включив собі на тельчик і заліпаєш.
Ну, чиліть, чисто включив на задньому плані і так далі. Ну, тут.
Так.
Все, підписуйтесь на соціальні мережі, у нас в Телеграмі весело, там прийшли тіпочки, розважаються з нами в чатіки, при, типу, скоріш за все, будуть шорти в всяких тіктоках і в ютубах.
Час ночі.
Ну, на все підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, нам приємно, ми на все відповідаємо. Все.
Так, манга краще. Пока.
Ба-ба. Ба-ба.
Ти заїбався тим, баба.
Bye-bye.